Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Дуже багато акцій. В цьому відео ми з вами подивимося на товари для дому, побутову хімію, такі всякі, от, наприклад, туалетний папір, Сніжна панда, Супер Абсорб. Двохшаровий чотири рулони за сорок три гривні. Від своєї лінії Elite Soft туалетний папір, він з ароматом, щоби дубця нюхала, з ароматом манго, трьохшаровий, чотири рулони, шістдесят дві гривні. Вологий туалетний папір є дитячий, а є дорослий, сорок дві гривні і п'ятдесят копійок з клапаном п'ятдесят штук. Серветки паперові, кольорові, тобто жовті, вони одного кольору. двадцять гривень, в упаковці сто штук. А є ще з малюночками. Це є розумний вибір. Одношарові шістдесят штук за дванадцять п'ятдесят. Такі класні морська тематика. І така квіткова рожева колекція. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії за двадцять шість гривень шістдесят штук. Рушнички паперові Elite Soft від своєї лінії рулон за п'ятдесят три гривні та сорок копійок. На ось такі рушнички паперові знижка аж тридцять три відсотки. тридцять дві гривні, два рулони двошарові. Сатін гель для прання дитячих речей три кілограми за сто двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Порошок Савекс тридцять одна гривня триста грамів. Грюнвальд чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Капсули Старт для кольорових речей дванадцять штук сімдесят сім сімдесят. Є ще універсальні. Гель для прання Грюнвальд. Є їх три варіанти в асортименті, два літри сто мілілітрів об'єм. вісімдесят одна гривня та тридцять копійок. Ось такий гель для прання ProWash два кілограми сто грамів, вісімдесят одна гривня і тридцять копійок. Мийний засіб рідкий для прання кольорових речей. сто двадцять шість гривень, літр вісімсот двадцять мілілітрів. Клівен за сто п'ять гривень літр.
Кондиціонери від торгової марки Lenor по сто тридцять вісім гривень. Об'єм різний. сімсот дев'яносто вісім, дев'ятсот вісімдесят сім. Савекс кондиціонер вісімсот мілілітрів сімдесят чотири шістдесят і півтори літри сто сорок сім гривень. Пакети для сміття із затяжками тридцять штук на тридцять п'ять літрів тридцять дев'ять сорок. Такі пакети для сміття п'ятдесят штук на тридцять п'ять літрів. Вони без затяж... без затяжок, без стяжок. Ні, затяжок. <laughs> Ага, ну, затяжок. І без ручок просто пакети по тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Такі пакети для сміття двадцять штук на шістдесят літрів вісімнадцять вісімдесят. І великі аж сто двадцять літрів, десять штук за двадцять дев'ять тридцять. Тео Бейбі порошок для прання дитячих речей два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті шістдесят шість. Оксі плямовивідник двісті грамів двадцять дві гривні і тридцять копійок. Персоль О два відбілювач кисневий двісті грамів за дев'ятнадцять тридцять. Пакети для сміття з затяжками п'ятнадцять штук тридцять п'ять літрів дев'ятнадцять сорок. Кисневий відбілювач Велс кілограм за сто чотири сорок. Я вже казала, що цього тижня дуже багато акцій. Бо дуже багато акцій. Савекс чотири з половиною кілограми триста шістдесят вісім. Ви знаєте, як дізнатися, чи товар хороший? Подивіться, які акції, скільки його на залишку. п'ятнадцять сімдесят, сто сорок грамів, маестро. Треба і собі взяти, поки є. Міо Перфетто, це є теж мило господарське проти плям. двадцять одна гривня, сто сорок грамів. Це є своя лінія. Серветки для господарських потреб. п'ять штук за двадцять три гривні. Порошок пральний Грюнвальд чотири кілограми сто вісімдесят сім. Пральний порошок універсальний. Назву читайте самі. три з половиною кілограми двісті сорок одна гривня сімдесят копійочок. Савекс вагою півтори кілограми сто сорок сім. Господарське рідке мило. Розумний вибір, літр тридцять сім сімдесят. І тверде господарське мило, розумний вибір, двісті грамів п'ятнадцять десять.
Так, гель для чищення унітазу пів літра шістдесят три гривні. Губки целюлозні три штуки різного кольору за тридцять чотири п'ятдесят. Такі кухонні губки чотири штуки за шістнадцять сімдесят. Губки кухонні шість штук, своя лінія двадцять чотири гривні. Ще один варіант, тут таке поєднання кольорів привабливе. Бачите? Мені подобається. Є, правда, і інші. Ціна двадцять п'ять сімдесят. Ці теж по двадцять п'ять сімдесят. До речі, що там у вас з погодою? Бо в нас дощі. Все, вже осінь прийшла. Безбарвні губки для взуття від Silver по вісімнадцять сімдесят. Чорні також. Такі губки блиск чорні для взуття з дозатором силікону двадцять сім гривень. Багато, бачите, є від Silver акцій. За двадцять дві гривні крем блиск чорного кольору. Фарба для замші дев'яносто гривень і захист від води. Хто користувався, залишайте відгуки, чи справді захищає від води ось цей засіб Silver. Буде цікаво почитати. По триста мілілітрів. Ціна вісімдесят дві гривні. Засіб Трубокріт від розумного вибору сорок дві гривні один літр. Підвіски в унітаз від розумного вибору. Лимон, бузок або океан шістнадцять тридцять. Такі, що зафарбовують воду. Підвіски в унітаз від Бреф теж зі знижкою шістдесят дві гривні п'ятдесят грамів. Мастер Клінер засіб антижир від Sunclean вісімсот грамів сто чотири гривні. Містер Мускул засіб для скла та дзеркал з розпилювачем за дев'яносто гривень. Ріо – це є розумний вибір. Порошок для чищення аромат лимон двадцять сім тридцять. Неопюр засіб для чищення унітазу один літр сімдесят три гривні і п'ятдесят копійок. Підвіски в унітаз Неопюр по дві штучки в упаковці п'ятдесят п'ять двадцять. Фейрі з ароматом гранат дев'яносто вісім гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ріо засіб для миття посуду об'єм чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів за тридцять одну гривню і п'ятдесят копійок.
Ріо – це є таблетки у зливний бачок. Бачите, де кидається? В сам бачок. І воно тоді профарбовує воду і дає аромат. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Містер Мускул для прочищання труб тридцять п'ять сімдесят сімдесят грамів. Містер Кріт від розумного вибору сімдесят грамів п'ятнадцять сімдесят. Освіжувач повітря, змінний блок від своєї лінії. Дуже і дуже багато різних ароматів. Бачите, навіть з червоних то от всі різні. Гранат, полуниця, оксамитова пристрасть. Дуже багато є різних. Ціна сорок чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Лак для волосся від своєї лінії чотириста грамів вісімдесят чотири гривні. Сілвер дезодорант для взуття сто грамів сімдесят три. Фарба біла Сілвер для спортивного взуття тридцять одна гривня та тридцять копійок. Шампунь день у день сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок гривень вісімдесят копійок. Засіб для купання три в одному, об'єм п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять сорок. Це є і шампунь, і піна, і гель для душу дитячий. The Doctor шампунь сто дві гривні сорок копійок за літр. Плівка харчова від своєї лінії сорок шість гривень, довжина вісімдесят метрів. Тео шампунь для волосся три в одному чоловічий п'ятдесят п'ять сімдесят, жіночий п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійочок, триста п'ятдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Head and Shoulders триста мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Калос шампуні літрові сто двадцять шість гривень. Чомусь тільки такий варіант акційний. Масочки півлітрові вісімдесят чотири. Мило антибактеріальне від своєї лінії тридцять одна гривня та сорок копійок чотириста шістдесят грамів. Крем-мило день у день маракуя та авокадо або манго і ананас чотириста шістдесят грамів двадцять одна гривня. Гель догляд Нівея шістдесят одна гривня та тридцять копійок. Знаю, що ще мають бути інші аромати, тільки такі по двісті п'ятдесят мілілітрів флакончику. Такі гелі для душу Меладо жіночі, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири.
Гель для душу Johnson's Vita Rich дев'яносто дві гривні сорок копійок чотириста грамів. Nivea Men гель для душу дев'яносто гривень. Об'єм тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Меладо гелі для душу чоловічі три в одному за п'ятдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Гель для душу Online Man чотириста мілілітрів шістдесят чотири. Арко шістдесят гривень. Тут об'єм двісті шістдесят. Гель дитячий три в одному. Такі прикольні флакончики у вигляді тваринок. п'ятдесят чотири гривні триста п'ятдесят мілілітрів. Мило пари від своєї лінії триста мілілітрів. Акційна ціна двадцять чотири гривні. З дозатором. Мило рідке Тео п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Ось такі два варіанти. Дуже, до речі, в них гарний аромат, такий квітковий, квітковий, чотириста мілілітрів. І ще є авокадо п'ятдесят одна гривня за чотириста мілілітрів. Тверде мило від своєї лінії. Є два на вибір, вага дев'яносто грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Johnson's Baby двадцять шість шістдесят. тридцять одну гривню та сорок копійок коштує набір твердого мила від розумного вибору. Ромашка або алоя. Загальна вага двісті вісімдесят грамів. Таке паримило від своєї лінії дванадцять сорок, дванадцять тридцять за штуку. Мило від своєї лінії пари по чотири штучки в упаковці, ціна сорок п'ять гривень. Три варіанти на вибір. Гелі для гоління Nivea Men сто тридцять гривень двісті мілілітрів. Станки для гоління одноразові Max сорок одна гривня та шістдесят копійок за три штуки на п'ять лез. Бік Міс Солей станки для гоління за дев'яносто шість сімдесят три штуки на три леза. тридцять вісім сорок п'ять станків. І такі. Бальзам після гоління сто сімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Крем Нівея сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Крем для рук Beauty Derm тридцять дев'ять сімдесят.
Зубна паста «Лісовий бальзам» тридцять чотири шістдесят сімдесят п'ять грамів. Colgate сорок дві гривні сімдесят п'ять грамів. Такий варіант за сорок гривень, тут сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate дитяча від двох до п'яти років сорок чотири п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Parodontax сорок сім тридцять п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят вісім тридцять сто мілілітрів. І така Parodontax за дев'яносто сім п'ятдесят сімдесят п'ять мілілітрів. Зубні щіточки дитячі двадцять одна гривня. Ви знаєте, купила донечці з машинкою. Їй так сподобалося, що це машинка Бібі. Дантел зубна паста тридцять шість сімдесят, сто мілілітрів об'єм. Такий варіант за сорок вісім тридцять. Засіб дезінфікуючий за тридцять сім гривень п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста за шістдесят три гривні п'ятдесят копійок сто мілілітрів. Рексона кульковий дезодорант шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Нівеї жіночі по п'ятдесят три гривні. Рексона сто одинадцять сімдесят, Дав сто вісім. Рексона спреї вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Нівея тут більший об'єм двісті мілілітрів сто тридцять чотири, сто п'ятдесят мілілітрів сто сім гривень і Дав за сто шість гривень, сто п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Арко кулькові чоловічі сорок дев'ять, п'ятдесят мілілітрів. Арко спреї чоловічі шістдесят три гривні та тридцять копійок. Бувають і в інших ароматах. Нівея дезодорант спрей дев'яносто дев'ять сімдесят. Загалом на торгову марку Нівея є багато акційних пропозицій. Акція з двадцять четвертого по тридцяте вересня. Прокладки Лібрес п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят штук щоденні. Котекс тампони дев'яносто три гривні та двадцять копійок за шістнадцять штук. Лібрес десять штук за сорок п'ять. Нічні тридцять вісім, теж десять штук. тридцять п'ять п'ятдесят, теж десять штук. І ще з гарною знижкою ось такі Лібрес дев'ять, вісім штук, двадцять вісім п'ятдесят.
Урологічні Тена Леді сорок дві гривні чотирнадцять штук. Такі урологічні Тена Леді за п'ятдесят вісім гривень шістнадцять штук. На такі прокладки від торгової марки Bella діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б шістдесят дві гривні за двадцять штук, для всіх інших дев'яносто п'ять шістдесят. Вологі дитячі серветки Міні-Бі в упаковці двадцять чотири штуки, п'ятнадцять сімдесят. Підгузки для дорослих десять штук, розмір М двісті дев'ять сорок. Хагіс Екстра Кеа двісті тридцять сім гривень, розмір одиничка двадцять шість штук. Двійка двадцять чотири штуки двісті сорок вісім п'ятдесят. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук, розмір М двісті тридцять гривень. Такі підгузки теж розмір М, але тридцять штук, триста п'ятдесят вісім. Розмір L це є десять штук за сто п'ятдесят гривень підгузки і тридцять штук триста вісімдесят три. Підгузки трусиками Тена, розмір М тридцять штук п'ятсот сімдесят п'ять. Розмір L шістсот п'ятдесят п'ять, в упаковці тридцять штук. Міні-бі підгузки дитячі триста п'ятнадцять гривень. Це є четвірка сорок чотири штуки, а ці п'ятірка сорок штук. Ціна однакова.